Всім привіт, друзі! Ви на каналі Jokeruagames, і сьогодні я зроблю огляд на британський середній танк дев'ятого рівня Centurion ем ка сім один. Також під цим відео я зроблю розіграш півтори тисячі золота. Умови дуже прості. Просто підпишись на канал, постав вподобайку цьому відео та напиши будь-який коментар. Обов'язково вкажи свій нік в танках, щоб в разі виграшу ти отримав золото. Розіграш буде двадцять шостого березня на стрімі у неділю, як завжди. Отже, перейдемо конкретно до огляду танку, поки я вам буду розказувати про нього якусь інформацію. На фоні буде мій бій, який я зіграв. А, тому можете паралельно слухати мене, паралельно дивитись якраз геймплей на танку, як він взагалі себе почуває. Почнемо зразу з плюсів та мінусів танку. Саме великий мінус, як я вважаю, на мою думку, це його величезний корпус. У нас корпус більший, ніж, е, більшість ес те дев'ять та ес те десять, але також наш корпус більший, ніж багато те те дев'ять та те те десять. Е, з того, що у нас корпус великий, іде те, що у нас, е, дуже погане маскування. Навіть якщо ви повністю вкачаєте маскування, воно в нас там не перевалює плюс-мінус за двадцять відсотків. Тобто ви світитесь, е, на дев'ятих і десятих рівнях, де у всіх, в принципі, великий огляд, ви світитесь майже завжди на краю, е, оцієї круга чотириста сорок метрів, так? А далі мінус – це у нас невелика швидкість. Я б сказав, маленька. Максималка всього лише п'ятдесят кілометрів на годину. А на дев'ятому та десятому рівні багато Т Т їздять зі швидкістю сорок п'ять. Ось, а, ще мінус – це його броня. Броня, вона якби на, на Т Т Х є, там В Л Д сто двадцять міліметрів, так, башта якась там двісті п'ятдесят, але по факту на неї розраховувати не варто. А з цього слідує те, що якщо у вас величезний картонний м'який танк, він вам не пробачає взагалі помилок. Тому грати на ньому треба дуже-дуже обережно. Тепер перейдемо до плюсів танку. Саме перше, що я хотів би показати, це, мабуть, його гармату. Тому що вона в нас має особливість. Е, тут голда йде якби незвичайна. Тут голда йде фугасна, а, пробиває фугас двісті десять голдовий, але дає шкоду чотириста вісімдесят і летить тисяча сто сімдесят три метри на хвилину. Разом з тим, у нас звичайний підкалібр, двісті шістдесят вісім пробиття, летить тисяча чотириста сімдесят вісім метрів за хвилину і альфа триста дев'яносто. Далі до плюсів танку я відніс би його стабілізацію та його точність. В цьому плані гармата реально дуже комфортна. До точності та стабілізації, в принципі, ніяких питань немає. Також бонусом сюди можна віднести ка ве ен мінус десять. Якщо ви попадаєте до восьмих рівнів, тим паче до сьомих топ, ви від башти реально можете танкувати, і ка ве ен мінус десять будуть вам в цьому дуже допомагати.
Також до плюсів я би відніс базовий огляд двісті десять метрів топовій компле-, комплектації. А, якщо ви будете грати з допайком, вкачаєте бойове братство та всі перки зробите на огляд, у вас там буде чотириста сімдесят плюс метрів базового огляду без оптики. Це дуже добре. По обладнанню, як на мене, єдина правильна збірка – це стабілізатор, вентилятор та досилач, для того, щоб підкреслити повністю всі його плюси, трошки підняти вентиляцію наш і так слабенький Д П М і якби підкреслити точність нашої пушки. Причому абсолютно неважливо, це буде сіра збірка, червона, фіолетова, в будь-якому випадку це от топ три обладнання. Також давайте поговоримо про польову модернізацію, вона зараз перед вами. На мою думку, ми можемо трошки пожертвувати нашою стабілізацією для того, щоб, а, ще більше зробити кінцеву точність. А також, е, в третьому слоті ми додаємо собі трошки на, а, нашу скритність плюс три відсотки. І, в принципі, в останньому слоті нічого не ставимо. Тому що плюс два кілометри на годину нас не врятують, а, а позбавлятися трьох відсотків огляду не хочеться. А, я, якщо чесно, думав, що цей танк буде сильніше, тому що десятка дуже сильна. Десятка реально дуже сильна. А от до дев'ятки є реально багато питань. І саме перше питання, а, що відрізняє її від того ж десятого рівня на своєму рівні, це дуже-дуже низький Д П М. Я зараз вам, а, прикладу картинку порівняння ес те дев'ять, і, якщо чесно, я трошки в шоці. У нас Д П М, а, я все робив на червоному обладнанні, тобто, щоб все було однаково, і ми програємо від п'ятисот до майже там семисот Д П М нашим однокласникам. Це дуже-дуже багато. І з тими факторами, що в нас нема маскування, картонний корпус, повільна швидкість і маленький Д П М, те, що тут класна стабілізація, не рятує ситуацію. Я маю на увазі, що танк дуже ситуативний. Е, на ньому видавати стабільні результати середньому гравцю буде складно. А, ну, це із мого досвіду, так? Я якби кажу те, що я на цьому танку пережив. Е, будуть отакі бої там на п'ять-шість тисяч, так? Але будуть у вас і бої на вісімсот дамаги, на тисячу. Тому що якщо вас десь засвітять на якихось відкритих картах, у вас величезний корпус, вірогідність того, що у вас попаде якась яга, ФВшка, там Є третій, гриль, дуже-дуже велика. Тому живучість у танка, ну, така.
Ну окей, наприклад, на прикладі цього бою можна зрозуміти, що в топовій комплектації танк щось може. Але я вам зараз скажу те, чого не кажуть інші, е, там люди, коли роблять огляд на цей танк. Це те, як ви будете до цієї топової комплектації йти. Ви будете страждати майже сто тисяч досвіду на кулеметі, я не можу це по-іншому назвати, двісті тридцять альфою. Уявіть собі, пробиття двісті двадцять, кулемет з двісті тридцять альфою на картонному танці, танку. Це реально страждання. От ви будете Центуріон один страждати, потім сідаєте на дев'ятий рівень і ще п'ятдесят там, чи сімдесят боїв будете страждати з кулеметом по двісті тридцять. Тому вам варто тричі подумати, перш ніж качати Centurion Action X. Я розумію, що десятка дуже типу як комфортна, класна зараз, але а, те, що ви пройдете до десятки, ну, там майже всі рівні, це дуже-дуже складно. Без альфи грати в нинішньому рандомі це складно. За цей бій я отримав майстра, а, два бої я проїхав. Також перший бій я сьогодні проїхав, ось він, це була перша перемога, а це тільки що була друга. Ну, коротше, два підряд бої проїхав. Середній дамаг на танку маленький, тому що я на ньому страждав на кулеметі. І, в принципі, як я сказав, вже танк ситуативний. Давайте подивимось collision модель цього танку. У нас В Л Д, як я казав, сто двадцять міліметрів, але подивіться, ми, е, пробиваємо самі себе під калібром. От сто двадцять міліметрів. Тобто В Л Д сто дев'яносто двісті. Навіть якщо ви будете з кута виїжджати, так, ну от там у вас У В Н, у вас все одно там приведена броня двісті п'ятдесят. Також у вас, е, в башті теж двісті п'ятдесят. Так, є верхня планочка з рикошетом, але ви дев'ятого рівня танк. На дев'ятому рівні у більшості Т Т, радянських, американських і так далі, там кумиси по триста сорок. Тому, ну, ось дивіться, лючок всі пробивають, він до-, достатньо великий. А, верхня планочка, ну так, там рикошет, окей. А, корпус збоку теж, типу, якби рикошетний кут, але чуть передовернули все, броні нема там взагалі. А, ну, танк, я ж кажу, танк дуже м'який, е, броня це важливо. Треба, щоб ви розуміли, що ота жовта планочка, так, оця ось, вона навіть під кутом, ось під кутом отаким, ну скільки тут, двісті двадцять, ну у вас ІС третій буде просто на автоприцілі про-, прошивати, це я вам точно гарантую. І саме класне, дивіться, десять міліметрів. Ось я вам зробив скріншот, як мене арта на дев'ятсот прокинула. Кому треба, зупинить. І від арти ви будете отримувати на шістсот, сімсот, вісімсот, ну майже через бій. Ну ладно, не через бій, один з трьох. Але на яких танках ви отримуєте по дев'ятсот кожен третій бій. Дякую за перегляд. Слава Україні!